Це приміщення закинутого корівника під містечком Зміїв на Харківщині. Поранені, контужені, евакуйовані з деокупованих територій та зон бойових дій. Волонтер Роберт Саргсян вивозить собак та котів від початку вторгнення. Цих чистокровних російських гончих вивіз із Липців, передмістя Харкова, що його за травень-червень росіяни вщент знищили.
Вот когда началось последний раз отступление, хозяин-охотник их оставил просто. Убежал в Россию, а собак оставил своих и уехал.
Уся фронтова Донеччина, Луганщина, Херсонщина, останні 2 місяці північ Харківщини. Тварини у цьому притулку з усієї лінії фронту. Ця алабайка з пораненням носу з Бахмута.
Вот ее оставили просто в вольере хозяева, как и в многих других случаях. Уехали, прилет прямо во двор, оттуда и получила ранение в нос, там тогда дырки прямо в большие, вот, наверное, вот такие дырки сверху были. Ну, две операции перенесла.
Тепер до себе підпускає лише одного з працівників – Андрія. Неподалік Оксі, вона з Куп'янська, Бім із Липців. Його історія стала вірусною у соцмережах.
Любим полтора месяца с дома никуда не уходил. Вот не в том, что ждал кого-то, вот он именно охранял дальше дом, надеждой, что к нему придут.
Давай, выходи, выходи, выходи. Сильный парень, да? Тихо.
У него там было ранение на лапке, да? Бим, покажешь лапу?
Власники Біма, виїжджаючи, кинули і його, і всю худобу.
Идешь ко мне? Там их, если не соврать, больше 30 коров было вместе с телятами. Уже были мертвые коровы, которые там просто трупы валялись. Получается, мы начинаем их с поля отгонять, чтобы в машину загрузить. И оказались между нашими и этими уродами. Под обстрел попались. И нашли второй теленок еще вместе с ним был.
На день притулку треба 200 кілограмів корму. Це лише для собак, якщо на місяць – 6 тонн. Для теляти Роберт купує сіно.
Надежда Ивановна.
Після однієї з евакуацій з Вовчанська у притулку для тварин оселилася і Надія Іванівна зі своїми псами.
То Рижка, то Ельза, то Куця.
Троє у вас чи четверо?
А?
Троє чи четверо?
Четверо.
Ага. А де четверта?
Четверо. Та десь сидить під кроваттю.
Пані Надії 72, так і живе від травня в окремому приміщенні корівника разом зі своїми улюбленцями. Що буде взимку, не знає. До гуртожитка, мовляв, не піде, бо ж собаки.
А тоді як я їх бросю? Я не змогла бросити, у мене не хватило совісті бросити їх. І це ж я тепер сидю тут через собак. Ой.
А хата ваша ціла там?
А де там розбита?
80% тварин у цьому притулку кинуті власниками. Роберт сотнями влаштовує безногих, прооперованих, контужених псів у родини в Європу. Загалом через нього пройшло вже майже 2,5 тисячі тварин.
Четыре мальчика, вот эти светлые, все мальчики, а та девочка черненькая. Им где-то возраст месяцев 3, наверное, уже.
Кормів та грошей Роберт не просить, допомагають міжнародні фонди. Головна підтримка, каже, приїхати і забрати тварину додому. Це найкраща фінансова допомога, бо звільняться вольєри і треба буде менше корму. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.